Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про цікаве і радісне свято, яке будемо відзначати весь тиждень. Це Масляна. Це свято веселе, кольорове, гарно звучить і смакує добре. Хочете дізнатися більше про нього?
Так.
Тоді слухаймо, дивимось, долучаємось. Є таке свято, веселе і радісне, називають його Масляна. Це старе язичницьке свято. Масляну прийнято відзначати в тих народів, в історії яких мали місце обряди і релігія друїдів. Масляна знаменує кінець зими, її проводи після довгих морозних і сніжних днів. І це не може не радувати. Адже в ці святкові дні в селах влаштовуються народні масові гуляння з катанням на санях і санках, вуличні ігри, пісні, танці, ярмарки. Всі пригощаються смаколиками, беруть участь в змаганнях. Зустрічати Масляну прийнято шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Масляна відзначається весь тиждень, а раніше це свято відзначалося саме в день весняного рівнодення. А млинці, якими ми всі так любимо ласувати, символізують весняне сонечко і є головним атрибутом свята. Ось так можна було б сказати про млинці, головний атрибут свята Масляної, рік тому, але не сьогодні. Чому? Зараз з'ясуємо. Та й назва свята не зовсім така. Назва свята Масляна з'явилася на початку 60-х років ХХ століття, коли Україна входила до складу СРСР. Саме тоді його свято після довгої заборони знову дозволили святкувати, але замінили деякі українські традиції російськими. Наприклад, замість українських вареників почали вживати російські млинці. Правильно ж називати це цікаве свято, яке, до речі, вважалося суто жіночим, Масниця. Чому саме масниця? Тому що в давнину цього тижня їли тільки масні, не м'ясо, м'ясо було заборонене, продукти: масло, сир, сметану, яйця, рибу, вареники з домашнім сиром, які готували і подавали в усіх регіонах України. Також серед популярних страв були молочні каші, солодощі, запіканки, налисники з сиром, які потім змінилися млинцями. Кожен регіон України славився своїми автентичними стравами. Так що культура нашої країни, і кулінарна в тому числі, набагато яскравіша, ніж нашого східного сусіда. Млинці смачні і поживні, їх люблять всі. Виключати їх із святкового раціону було б нерозумно, але і давати гілку першості за святковим столом, мабуть, не зовсім справедливо. Але як гість, наприклад, із сивої старослов'янської давнини, де був популярний культ сонця, яке, власне, і символізують жовті млинці, вони мають право бути. Або як гість з Франції, де на це свято вони є основною стравою.
Кого розбудило сонечко? Пташок. Вареники на Масницю в Україні готували не випадково. Це найстаріша українська обрядова страва. За однією з версій символізувала місяць. За однією з древніх легенд, Масляна – це ім'я маленької дівчинки, батьком якої був сам Мороз. Масниця, як і Великдень, має перехідну дату, яка змінюється з року в рік. В принципі, дати масничного тижня залежать від Великодня. Він відзначається за 7 тижнів до свята Пасхи, в останній тиждень перед Великим постом, який передує святу Воскресіння Христового. Масниця – веселе свято, а тому українці вірили, якщо людина проведе його в сумному настрої, то весь рік сумуватиме. Категорично заборонялося сваритися, адже це могло накликати на сім'ю біду. Ще заборонялося запрошувати гостей в неприбраний будинок, а тому зранку господині готували оселю до свята. В понеділок влаштовувалися загальні ігрища, накривали столи солодощами і смаколиками, виготовляли ляльку, часто називали її Масниця.
У вівторок дівчата та хлопці запрошувалися покататися на гірках, поїсти смаколиків. В середу тещі запрошували своїх зятів на гостину, гукали всіх рідних. В четвер возили опудала на колесах, співали пісень, проводили ігри. В п'ятницю зяті запрошували своїх тещ на гостину, а іноді і всю рідню. В суботу будували на ріках і полях сніжне містечко з вежами, воротами, справжні фортеці. Потім ватага розділялася. Одні охороняли містечко, інші повинні були силою його взяти. Ще грали в сніжки. Неділя вважалася прощеною. В цей день проводжали масницю, співали пісень, водили хороводи і спалювали опудало зими. Після цього розходилися по домівках. В останній день свята було прийнято просити один в одного прощення за старі образи. Після закінчення свята в понеділок наступав суворий Великий піст. Дітки, так якого кольору, на вашу думку, свято Масляної?
Білого.
Якщо?
Варенички.
Як варенички. А ще якого?
Жовтого.
Якщо?
Як ялинці.
А свято Масляної може бути кольоровим, на вашу думку?
Так.
Якщо?
Цукерки.
Як цукерки? Так.
Природа.
Добре, я з вами згодна. Дітки, ви зробили дуже гарні ляльки-опудальця. Їх можна назвати масниця, масляна або просто зима. А я теж зробила. І не дуже гарно. А знаєте, як я її назвала? Війна. І ваші опудальця мені палити шкода, тому що зима і так піде. А от війну спалити можна. Зараз я почну. Один, два, три. Опудальце, гори! Масниця чудове, свято кольорове!